У нас який туман. Григорій встав, жалію, буджу, Семен поїхав, Петро виїжджає. Контролюю, щоб ззаду ліхтарик хоч горів. Треба ще вперед придбати. Ти вмикнув ліхтарик? Я це перевіряю. Так, все працює. Будь обережний, будь ласка, автомобілістам дуже погано видно, хто попереду їде. Ще й в темному одязі. Машина там їде, чекай. Навіть не одна. Прискорюйся. Гарного дня. Ось таке молоко у нас на небі. Алія в новій курточці. Де взяла? Ну, кажи. Ну, хто?
Це мені видала.
Хто приніс тобі? Айгерим вчора принесла. Обіймашка? Так. Оп, глянь.
Моя
Одягай. Одягай шолом. Давай, давай. Всім добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Середа починається. Поспішаємо в школу, все як завжди. Гриш, обережно. Почекай, ліхтарика.
Ти понять. Помой.
Допомога потрібна? Ну. Оп, тримай. Іди сюди до мене. Знімай. Все.
Ма, а ти робиш відео?
Окей. Ага, як завжди.
Ну, чого ти мене щось посюди?
Так. Отже, вчора сестра двоюрідна заїжджала, привезла Лії курточку її племінниці, які в Марокко мешкають, і вони приїжджали, мабуть, тут купували, тут носили. І вона тепер стала замала. Ну, Лія, давай, їдь.
А Лії якраз класно, тому що та, яка в неї є, теж подарована курточка, вона більш така зимова, пухка. Ця легша, тонша, не вітровка там, не тонесенька, але і дуже зручна. 8:48, хотіла 5 градусів тепла зараз у нас. 13 буде максимум. Але сонечко, і це добра новина.
Нога, нога.
Їдемо, їдемо, нема машини. Не хочеш? Давай. Взагалі-то треба швидше трохи рухатись.
А, забула нога.
Забула ця нога, каже Лія. Проїжджаємо. Тому що це осінь, тому багато листочків падає. Вже майже зима. Так, не я одна така дивакувата, розглядаю саме з цього ракурсу вигляд на місто. Тільки що показувала вам, було не дуже зрозуміло, один з татусів на суперкрутому електровелику, якому я заздрю, точніше, про який мрія. З таким величезним об'єктивом, дуже дорогим фотоапаратом, коштовним, я думаю, дуже. Можливо, він неможливо, а скоріше за все він робить професійні фотографії. Не знаю про його професію нічого, але він там стояв і саме цей вигляд фотографував на ріку, на міст. В тумані туман зовсім низько, низько стелиться, кручу видно добре зверху. Над парком, над рікою саме.
І небо таке ясне-ясне, блакитне. Отже, не тільки я помічаю, як це незвично гарно. Бажаю всім дня без поганих новин і собі теж. Ось цей тато поїхав. Щоб день був таким же ясним. Так, діти в школі. Треба ще одних дітей випустити на волю. Курочок. Оп, ох, яка у вас тут багнюка. Мокра земля. Гуляйте, думаю, щось смачненьке знайдете в траві собі. Нема яєць. Ну і ладно. То й нехай. Так, це має бути Семен. На один урок ще й менше. В школі був 2 годинки всього. Так, Петро вже теж вдома. У мене біганина кругова, <laughs> круговерть. В школу повертаюсь. Лія попросила забрати її самокат, шолом. І сказала, я в неї запитала, чи прийти без нього. Підемо пішки. Вона сказала, так, підемо пішки. Назад прогуляємось. Тож іду з порожніми руками. Щось я їй кажу, що, мабуть, їй трошки вже набридло самокатом ганяти, і треба вже велика зробити, возити її на велику, на багажнику. Та й таке.
А взагалі було б класно їй вже на велику їздити самій. В неї є старенький з додатковими коліщатками. Без коліщаток ще й не пробувала вона. Він такий старенький і ржавий. І, здається, ну, не дуже він легко їде. Тож їй треба інший велик. В нас є і рожевий, але він для неї занадто великий. Ми його запропонували віддати українцям, нашим добрим, добрим знайомим. В них дівчинка теж 5 років, але вона статурою більша, ну, і вища, і більша. Їй підійде той велик вже теж, вони шукають, саме шукали, і тут так співпало, що в нас стоїть, колись його віддали. Ще коли ми тільки приїхали, нам його віддали. Хлопці на ньому не їздили. Петро, коли навчився, пару разів їздив в школу на ньому. Григорій відмовився на рожевому їхати. Ось, дочекався вже, коли йому Семеновий перейшов у спадок. Так той велик і стоїть. Ну, непоганий велосипед, в гарному стані. Ось. Ну, а Лії треба за зростом якийсь інший купувати, шукати. Така історія. А загалом її ровесниці, ровесники їздять велосипедом, отак поряд з батьками. Сьогодні вранці теж повз проїжджала. Нас самостійно їздять вже на велосипедах. І Лії, відповідно, теж дуже хочеться. Треба про це щось думати, організовувати. Ну і погода в нас тут така, що велосипедом майже цілий рік можна їздити без снігу і льоду на дорогах. Розкажи ще раз свою сумну історію.
У мене не було часу.
З п'ятниці не може куртку забрати.
Так.
Угу. Загублену в школі. Давай, їдь обережно. Петро і Семен вже вдома. Ніяких парків і треків. Я тобі вже пояснювала. Тому що не можна маленьким дітям самим знаходитися без батьків. Ти все знаєш. Давай, обережно. Хто там, Лій? Не твої. Вони старші за тебе.
Мама, можна, щоб ти мені зав'язала?
Давай.
Я тільки так може.
Ну, я не зовсім розумію, на що зав'язувати.
Ну, це буде падала рука.
А він що, падає?
Так.
Давай по тротуарчику.
А виглядає тут.
Ось їдуть твої знайомі дівчата, яких ми зранку бачили.
Вау!
Такий приблизно треба велик, так, Лій?
Так. Ну, не таке.
Таким розміром тобі потрібно.
Ага.
Як у Роман.
Так. І такий самий, але не такий.
Не такий?
Так.
Іншим кольором?
Так. Рожевий.
Рожевим?
Так, гарно.
Хто то побіг? І хто поїхав на велику ще?
Не.
Еміль?
Так, але він більше не мій не хоче більше не
Ну, колись був твій, але йому вже 6 років, він пішов в школу.
там де прикольно.
Так. Алло? Ідемо з Лією додому. Всі інші вже мають їхати. Ну, ліхтарики на велики подивись, на передок. Петрові і Семену. Так, більше нікому не треба, в принципі. З Гришею їдемо, коли вже світло. Так, більше в мене ніяких побажань. А, коректори там щось. В мене вчора Миколай забрав мій. Немає канцтоварів. Так, ну все, мабуть. Щось там про олівці ж там Григорій скаржився. Ну, то таке. Вигадана проблема. Все, ми пішли, добре?
Лічка, нас доганяй, Киця. Ми пішки йдемо. Бачиш, що тут відбувається? Теж якісь комунікації роблять. Я так підозрюю, що вони, можливо, якісь електромережі тут започатковують, роблять на самому цьому, на цій площі, цьому сквері. Тут доволі часто проходять різні ярмарки, різні заходи, фестивалі. Тут невеличкі кафе пересувні облаштовують. Я так підозрюю, що вони роблять якісь комунікації, розетки, електрику тягнуть, можливо. Оп, вже перекопали вздовж і впоперек. Йдемо, лисичко. Не хочеш на майданчик? Передумала? Гаразд. Тоді пішли. Чогось ти якась сумна. Точно все гаразд? Ти просто не виспалась? Ти хотіла спати?
Я хочу залишити себе дитину.
Я нічого не розумію. Що?
Я хочу залишити себе дитину.
Дома хотіла залишити? Я думаю, що ти дуже мало поспала, Лія. Ось у чому вся причина. Немає енергії. Так. В школі все було гаразд?
Ні.
Ні? А що сталося?
Деякі погані до моїх друзів. Деякі обзивали.
Обзивали? Це як?
А ще деякі обзивали. І ще деякі були моїми однокласниками найкращі друзі, а коли ми біженками мої найкращі друзі.
Ясно. Щось там з дружбою у вас сталося. Я думаю, завтра все буде краще, так, Лій?
Ні.
Енергії немає, але все одно ми йдемо довгим шляхом, довгою дорогою додому, так, Лий?
Угу. А ось мама подивиться, таке саме дорога.
Не дуже. Щоб сюди потрапити, треба трохи завернути. Ну, якщо я обіцяла, то давай вже підемо сюди. Найбільш непростим шляхом ідемо. Так?
Це найбільше.
<laughs> Можна ще через хащі піти понад річкою. Це буде найскладніший шлях. Так.
Мама, я знайшла дві машини.
Та моя робоча машина. Робочий паркінг. Лія пам'ятає мої машини робочі.
Мама, чого ти вибрала взагалі? Чого ти?
Ну, тому що я вирішила зробити перерву на такій роботі і побути з вами вдома. Ти ж помітила, що я часто вдома тепер, частіше, ніж була. І ви менше вдома самі. Таке було раніше?
Ну,
Було непогано. Мультики дивилися, гуляли самі без мами.
а я любила тебе краще.
Давай ручку. Ти любила, коли я вдома? Це краще? Дякую, доці.
Коли я була з тобою.
Мені дуже приємно це чути.
Що?
Мені дуже приємно це чути, а мені було без вас дуже погано, що ви самі і без мене. Тому я вирішила побути з вами більше.
Машина!
Так, пам'ятаю, ми ходили там гуляти.
Угу. І ми були потім біля річки.
Так, я пам'ятаю.
А потім ми не знали, як ми пішли.
Угу.
А потім ми знайшли якісь траву. А потім ми вибралися. Так, мама?
Так, доць.
Так і було.
Воно не отруйне, але це дикий виноград. Він росте дуже гарно, але зазвичай це не їдять.
Чому?
Не смачно. Тому він і дикий.
А цей білий, а цей чорний.
Це однаковий кущик. Бачиш, він так по будинку росте, росте, плететься. Дуже гарно.
Мамо, а яких будинок не живуть люди?
Я не знаю, в цьому живуть, здається, точно. У всіх цих будинках. Підходимо вже додому. Нагулялися. Час обідати. Друзі, я вам дякую, що ви провели ці 20 хвилин разом зі мною, подивилися наші пригоди, переважно нашу мандрівку з Лією. Такі півдня, які в сьогоднішньому влозі я зафільмувала.
Сподіваюся, що вам було хоч трошки цікаво, то поставте, будь ласка, вподобайку, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, зустрінемось, як завжди, в коментарях. Якщо є у вас хвилинка, то ще напишіть пару слів. Мені буде дуже приємно від вас побачити зворотній зв'язок. Підписуйтесь, я вже про це сказала. Перебувайте, будь ласка, в безпеці, наскільки це можливо. Бережіть себе. Побачимось обов'язково в наступному відео. Я вже його готую для вас. Бувайте!